Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за підтримку, за те, що ви з нами. Але аналітика показує, що більшість із вас досі не підписалися на наш канал, хоча й з радістю переглядають наш контент. Тож, будь ласка, зробіть це, адже таким чином якісний аналіз від наших експертів побачить більша кількість людей. До нашого ефіру з радістю від'єднує Петра Черника, військового експерта, полковника Збройних сил України, кандидата політичних наук, доцента. Пане Петре, моє шанування, рада вас бачити.
Слава Україні, навзаєм.
Героям слава, пане Петре, не можемо оминути подій в Курській області, тому що, спілкуючись з вами і цей аналіз, який ви даєте, можна зробити висновок, що насправді це унікальна операція. І, напевно, аналогів у світовій історії важко знайти, але запитаюся у вас, чи були десь такі прецеденти в світовій історії, і чи справді ця операція дає нам можливість говорити про те, що десь на якихось напрямках на фронті, які є в нашій країні, хлопцям і дівчатам буде легше?
Можливо, все може бути. Операція унікальна, те, що вона безпрецедентна, це однозначно, але я би не сказав, що вона вже аж така унікальна у світовій історії. Світова історія рясніє неймовірно величезною кількістю найрізноманітніших дуже цікавих операцій. Все, що по цій проблематиці я мав сказати, я вже сказав. Буквально останні години ретельно проаналізувавши весь інформаційний простір, і не тільки наш, а і ворожий, дійшов до висновку дуже жорсткого, і ви знаєте, що я людина дуже чесна і відверта у своїх судженнях, що нам треба дуже різко притишувати, обговорювати цю операцію. Чому противник починає розуміти, що відбувається, не в останню чергу, завдяки нам, що ми надто сильно інформаційно її тонізували. Тому я переходжу до режиму тільки загального розуміння обстановки. Загальне розуміння обстановки таке, що ми набуваємо серйозної мілітарної капіталізації. І, користуючись вашим майданчиком, закликаю всіх подібних мені експертів дещо видихнути оцю ейфорію перших днів цієї операції і дозволити тим добрим силам, які роблять цю роботу, робити так, як вони мають зробити. А офіційні повідомлення для нас зараз залишаються найголовнішими і найпредметнішими. Я розумію, що говорю.
Пане Петре, можна ще одне таке уточнення? На вашу думку, в Кремлі недооцінили оцих добрих людей, які зайшли в територію Курської області? Тому що навряд чи їхня розвідка могла це проспати. Чи вкотре просто недооцінка противника?
Недооцінили ще з початку цієї війни. Я, направду, буду дуже принциповим у подальшому коментуванні цієї ситуації, тому що ще раз переконався буквально останні години, що почали все використовувати проти нас.
Так.
Давайте більше не дозволимо їм ввести нас в той інформаційний, емоційний стан, де вони почнуть усвідомлювати, а що ж відбувається насправді. Тут дуже важливо не нашкодити.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, стосовно фронту, який зараз, на жаль, все ще активний на території нашої країни, Покровський напрямок. Ми бачили, що росіяни звідти перетягують свої сили там в цю свою область, але ситуація і далі важка. Так? На вашу думку, вони не полишили наміру захопити Донецьку область, попри все, що відбувається на території їхньої держави?
Вони не зважаючи, що де як відбувається, вони не полишать. Є таке поняття, як інерція, то розтолкую на пальцях. От уявіть собі, що ви їдете автомобілем на швидкості 150 км, вам треба різко розвернутися на 180 градусів, не скидаючи швидкості, підкреслюю, не скидаючи. Ведення і логіка війни така, що нарощування бойових дій відбувається поступово, особливо такої складної операційної якості, як це все відбувається на Донецькій області. В їхньому задумі, в їхній філософії нічого не змінилося. Треба виходити на адміністративні кордони Донеччини. Це для них уже така, я би навіть сказав, принципова ціль. Чому? Тому що в їхньому розумінні війна почалася, тобто казус беллі, якраз із визнання спочатку цих двох народних недореспублік незалежними державами, а потім включення їх у склад Російської Федерації. Путін і всі навколо нього почали рефлексувати з дуже простими посилами до всіх нас і до світу. Ми готові до переговорного процесу, однак треба враховувати геополітичні реальності. В їхньому розумінні вийти на кінцево адміністративні кордони двох областей і сказати всьому світу: я закінчу спеціальну воєнну операцію, а їхня пропаганда зможе розгорнути практично все в корисний їхній бік, так і залишається доцільним. Плюс ще раз наголошую, там уже сконцентрована така сила і так багато військ, що відмовитися від цієї операції вони не можуть. Разом з тим є дуже важливий і позитивний для нас момент. Нам треба втриматися до початку заходження циклу дощів. Як тільки це відбудеться, суттєво полегшає. Ми як мінімум 4 рази їм зривали це операційне завдання, починаючи від 7 жовтня минулого року по теперішній час. Сподіваємося, зірвемо і цього разу.
Пане Петре, на вашу думку, F-16 зможуть допомогти нам, аби втримати цей тиск до сезону дощів? Тому що ми знаємо, принаймні з того, що говорять наші захисники і захисниці, що каби, російські каби – найбільша біда зараз.
Звичайно, дуже каби дуже дошкуляють. Я, до речі, сам недавно повернувся з лінії боєзіткнення, там повний місяць провів, бачив, як це все відбувається в реальності. Калібри дуже важкі, ФАБ 100, 250, 500, особливо зараз наймасовіша 500 і навіть найважча, яка тільки існує, ну, Даруйте, не тільки така існує УПА 1500, бо є ще і 3000, і 5000, і навіть 9000, але 9000 вони застосовувати не можуть, бо не мають носія Ту-22 давно порізані, не плутати з Ту-22М3. Трошки відволікся, але то я свідомо зробив такий маневр. F-16 – це, направду, дуже серйозна зброя. Як казав великий Уінстон Черчилль, авіація – це кавалерія сучасності. А тут, увага, момент істини. Якби їх було насправді багато, насправді, можна було би ламати лінію оборони, бо бачив, як працює Су-27 бомбою GBU-29. Але це точкові удари, це 1, 2, 3 до десятка ударів на невеликий термін часу. А треба фронт засипати, ну хоча б паритетно, так як це роблять вони. У смузі, скажімо, до 100 кілометрів вони можуть скидати від 10 до 20 бомб. Це дуже багато. Ми собі поки що цього дозволити не можемо. Чи F-16 має відповідну зброю? Має. Номенклатура бомб дуже велика. GBU-10, 12, 24, 31, 32, 38, 39 і тому подібне. В американців на складах десятки тисяч тонн таких бомб. Але, на жаль, маємо те, що маємо, а отих задекларованих у межах до 10 машин точно будуть корисними в частині зенітно-ракетних комплексів літаючого класу. Тобто будуть збивати в першу чергу крилаті ракети, будуть збивати шахеди. Попри те, що росіяни із початку липня минулого місяця не застосовували великих масованих ракетних ударів, це не означає, що їх і не буде надалі. Вони вже апробували аналог Іскандера КН-23, доволі серйозна і дошкульна ракета, і великий масований залп. А розуміємо, що вони страшенно люблять символізми, а розуміємо, що у нас попереду День прапора і День незалежності обов'язково будуть. Плюс пілоти мусять набути бойових навичок. Ми ж розуміємо, що коли пілот збиває крилату ракету, в той момент йому нічого не загрожує. А якщо наближуватися до лінії боєзіткнення, а система JDAM, тобто керованого бомбоскидання, це у межах 70 кілометрів, С-300, С-400 вже можуть взяти цю машину на приціл. Тому найперше набути навичок, зрозуміти, як працює логістика, вона також неймовірно важлива, і тільки тоді дивитися уперед. Але сам факт, що крига скресла нарешті, ми майже 2 роки товкли воду у ступі, то це просто прекрасна новина.
Так, я з вами погоджуюся, але, пане Петре, якщо можна ще одне уточнення, скільки нам потрібно літаків F-16, щоб переламати фронт? 12 чи 24, чи це важко сказати?
Ні, не важко, але я страшенно люблю історичні паралелі, ви це добре знаєте. Давайте ми проведемо на конкретному історичному прикладі. Буря у пустелі, Перська війна 1991 року, її завершальна фаза тривала 37 днів. 37 днів за документами. Так от, на озброєнні у союзників було 1700 літаків. Вдумалися в цифру?
Ну, так, а я тут кажу 12-24.
1700 літаків. І за місяць часу здійснили 100 тисяч літаковильотів. От щоб було щось подібне, щоб по-справжньому ламати, ну треба хоча б 3 авіаційні полки. Полк – це 40 машин, от 120, нам задекларували 80. А так, щоб уже дійсно сягати перемоги, як свого часу у Другій світовій війні, саме завдяки повітряній війні зламали хребет нацистській Німеччині. Але нагадаю, за 2 роки висипали 1,5 мільйона тонн бомб, 800 тисяч літаковильотів. Ну то треба десь у межах 200-220 машин. Саме на такій цифрі свого часу акцентував президент України. От коли такі показники будуть, тоді будемо говорити про дійсний злам лінії боєзіткнення.
Пане Петре, ви згадали про те, що тривалий час вас не було на нашому каналі, не тільки в інформаційному просторі, тому що ви безпосередньо працювали на фронті. Якщо можна, маю уточнювальне запитання, тому що ви знаєте, як то вивчаєте нашого одвічного ворога, росіяни, не 2 роки і не 10 років. Але як ви бачите, от повернувшись з гарячих напрямків, на вашу думку, вони змінилися? Вони змінили свою стратегію знищення українців і нашої державності, чи все залишилося, як і 100 років тому, стерти з лиця землі?
Не змінилося і не зміниться, допоки Московська імперія не рухне кінцево і остаточно. Це не люди, філософія, або ми їх, або вони нас. Тільки підтверджена війна екзистенційного характеру, ніхто за нас воювати не буде. Так, зараз найголовніше нам утримати цей стратегічний тиск до осені. Я про це вже казав. Разом з тим ми демонструємо просто фантастичні результати в частині застосування дронів. Отут нам направду є технологічний стратегічний злам, восьма фізико-технічна революція на марші. Були випадки, коли ми розмінювали одного нашого, даруйте за таке негарне висловлення, бо кожне життя важить, але все ж таки це цинічна військова мова, коли з нашого боку у певній зоні відповідальності один загиблий, а з їхнього 24. Щоб ми розуміли, чим це досягнеться. Мега якісною, філігранною, фантастичною роботою наших дроноводів, так як їх називаю. Тому, користуючись вашим майданчиком, закликаю всю націю донатити, донатити і ще раз донатити, бо це саме той напрямок, де практично не обов'язково оглядатися на державу. Ринок світовий відкритий, закупляти можна все, що завгодно, особливо фантастичні американське Аутел 4 рекламую, правда, не дуже дорогі, дуже дорогі, але це не менше, це неймовірно якісні дрони, а взагалі будь-яке все, що досягається у частині як FPV, тобто ті, що можуть нести вибухівку і самі гинуть, бо два дрони своїми очима бачив, як знищують танк, перетворюють його на потрох і на купу дірявого заліза, так і скиди. Скиди і ще раз скиди. Тут трошки порекламую, є такий фонд «Армія Друг», який займається саме у першу чергу спеціальними хвостовиками для особливих вибухових пристроїв. От хто хоче, знайде в інтернеті, якщо зможе якусь хоч одну гривню перерахувати, повірте, це буде колосальна користь від цього явища.
Я, якщо можна, вас доповню, попрошу нашу аудиторію донатити на будь-які збори, де ви бачите від наших захисників, особливо що стосується будь-яких безпілотників, для кожної бригади це актуальна потреба, безпілотників забагато не буває. Пане Петре, якщо ще можна, одне уточнення стосовно обстрілів. Ви сказали про масованих обстрілів, на щастя, не було. Але, знаєте, мені не дуже подобається те, коли в нас стається якийсь масований удар зі сторони країни-агресора, і потім це кажуть, оце нам відповідь за щось. Оце от коли ударили по Костянтинівці, де загинули люди по торговому центру, кажуть, що це відповідь на Курську область. Пане Петре, чи я помиляюся в своїх судженнях, але мені здається, що росіянам не потрібен привід і дослухатися до повітряної тривоги потрібно постійно, як би це банально не звучало за 2,5 роки повномасштабної війни.
Повністю поділяю вашу точку зору, нема такого поняття за щось. А перші ракетні удари, які вони завдали, це було за що?
Так.
І вдарили по цивільній інфраструктурі, і б'ють по ній далі, б'ють по ній далі і будуть бити. З якою частотою і з якою логікою відбуваються ракетні удари? Дуже просто. Накопичення боєкомплекту, вивчення банку тіл, підготовка носіїв, у першу чергу авіаційного базування, маю на увазі Ту-95МС і Ту-22М3 до ударів. Ну і ще там в Чорному морі є ще кілька носіїв крилатих ракет типу 3М14 «Калібр», от і все. Не прив'язуємо, ще раз, не прив'язуємо ні до яких подій. Частота ударів у середньому складає від 2-3 тижнів до 1,5-2 місяців. Якщо умовно залп був на початку липня, то десь орієнтовно в ці дні, може трошки пізніше під День Незалежності, з ймовірністю в 90% він обов'язково буде. Не може не бути. Безоглядно, що би не сталося у цій російсько-українській війні.
Та, і що би не відбувалося, як ми бачимо, на самій території країни-агресорки. Пане Петре, є ще одне у мене два запитання. Ви, напевно, теж бачили те, що російська окупаційна влада, зокрема і російські військові, влаштували пожежу на Запорізькій атомній електростанції, яку вони контролюють, яку вони захопили, вони підпалювали там шини. На вашу думку, це вони так намагаються піднімати ставки оцього ядерного шантажу? Для чого це взагалі було?
100% страх і страх і ще раз страх. В якійсь частині вони правильно цей шантаж розуміють, тому що дійсно на планеті Земля в основному ті країни, котрі пережили ядерні катастрофи, а це вони відбуваються, до речі, з 50-х років у Великій Британії свого часу, що в 50-х роках розплавився ядерний реактор, щось подібне було в Америці в 70-х роках, потім Звичайно, Чорнобильська катастрофа і останнє те, що відбулося з атомною електростанцією Японії у Фукусімі, і вони шантажують світ. Що, мовляв, якщо буде йти у цій війні не по-нашому, ми будемо робити все, що завгодно. Але є два нюанси. Перше, нас цим вже ніяк не злякаєш, і світ нарешті почав ставитися до них в такому розумінні, що це терористи. Ну, спалили там кілька тонн шин, ну і спалили, ну і що? В стратегічному сенсі це ні на що не вплине. МАГАТЕ не робоча, імпотентна організація. До речі, це така цікава патова ситуація, що вони не можуть діяти ні на нас, ні на них, десь може нам більше у користь, ніж їм. І вони вкотре показали, що вони варвари 21 століття. От і все.
Пане Петре, а як ви бачите, з цими варварами 21 століття найближчим часом можуть вестися перемовини? Я не говорю про закінчення війни, але хоча б про припинення оцієї фази бойових дій.
Однозначно, мій погляд, що початок формули пошуку почався. Саміт у Швейцарії ніщо інше, як перший крок, і декларація наступного саміту, який буде в Саудівській Аравії на осінь цього року, другий крок. Чи формулу знайдуть? Обов'язково, але я маю нагадати Тегеранську конференцію часів Другої світової війни. Вона взагалі цикл конференцій того часу стосовно пошуку кінцевої формули врегулювання нацизму тривав більше року. Більше того, найбільша американська війна, яка була в їхній історії, війна із талібанами, коли вже американці дійшли до висновку виходити з цієї війни, вони також з ними розмовляли більше року. Цей процес буде дуже довгий, але головні розвідувальні ознаки, що це все почалося, однозначно. Тут, правда, є нюанс, який маємо розуміти. Не буде ніяких прямих переговорів наших з ними. Найімовірніше, все піде за уже опрацьованою схемою зернової угоди. Тобто якась група країн-гарантерів, скажімо, Китай, було б дуже добре, США, Велика Британія, Туреччина і ООН підпишуть якісь документи з нами і, відповідно, документи з ними. А свою власну позицію і як громадянина, і як аналітика я озвучував незлічиму кількість разів. Ми перестаємо з ними воювати тільки тоді, коли Московія стиснулася до 1471 року. Це без Новгорода. Крапка. Інших варіантів немає.
Пане Петре, я вам дякую, що ви знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент, був в ефірі Lviv Media. Пане Петре, як завжди, щиро вдячна за якісний аналіз та холодний розум. Дякую вам, бережіться.
Дякую вам.